Представляю вам обладнання для офсетного друку Komori Lithrone п'ятсот двадцять вісім. Коротко про неї. Ця друкарська машина японського виробництва має п'ять секцій для фарби та додаткову секцію для лаку. Швидкість п'ятнадцять тисяч відбитків за годину. Друкує на широкому спектрі матеріалів від паперу п'ятдесят п'ять грам на метр квадратний до картону чотириста п'ятдесят грам на метр квадратний. Офсетний друк є найбільш поширений тип друку, перевагами якого є висока якість з ідеальною передачею контрастності та кольору зображення, швидкість та широкий спектр матеріалів. Наша компанія має досвідчених друкарів.
Я працюю у компанії Design Print Україна вже дев'ять років і люблю свою роботу.
Я розповіла вам про наше друкарське обладнання, і ми з радістю зробимо замовлення будь-якої складності, бо наше виробництво має ще ряд обладнання, яке дозволяє це зробити. А в наступному відео я вам розповім про обладнання для порізки. Запрошую вас підписатись на наш канал, там ви зможете побачити про нас та про нашу продукцію, яку ми виготовляємо. Ознайомитись з продукцією ви можете на сайті за посиланням під відео чи замовити по телефону. Тож запрошуємо до співпраці.